Ну, мені принесли ось такий тортик е, з такою кусок сметани.
Ну, що тобі принесли хорошого? Угу. Що там тече так тобі лише становить?
Я не знаю, щось якісь крісла мокрі, таке якби означало, що я там, напевно, е, пісяю.
Ха.
Е, такий ось е, пер...
Це називається кавовий. Я взяв кавовий.
кавовий. М?
Так.
М.
Ха.
Ну, відчувається, так як я знаю, бо моя мама готує. Е, готувала торти колись в дитинстві, я знаюся на кремах, коли крем свіжий, коли пляцок свіжий, воно вже відчувається, що воно старе.
Ну. Угу.
Самі коржі пропитані кавою.
Кавою? Угу.
Угу. Пропитані кавою. Е, тут навіть є кавовий такий ем, якийсь джем, якась прослойка.
Прослойка. Угу. Угу.
Дуже мокрий.
Мокре.
Дуже мокрий. А що тут тече, я не можу зрозуміти.
Такий мокрий, як твій ноги.
Я не можу зрозуміти. А, відчувається вишня.
Так. Кава з вишнею.
Вишня. Напевно, ну. Якесь, якесь таке м- вишневе якесь.
Угу.
Я, звісно, все падає.
Але ти можеш рот відкрити нарешті?
М. Має малий рот.
<laughs>
Я не послякаю багато. Ну, якщо чесно, поки що я не знаю, яка ціна, бо я це не замовляв.
Ну. Хоч я тобі скажу, яка ціна?
Яка ціна?
Вона коштує сім злотих.
Такий тортик?
Так?
Ну, за сім злот можна сказати, що дуже смачно і, і взагалі все свіже.
<laughs>
Я думав, що сімнадцять.
Ні, це
сім злот може бути. Ну, от ми, рекомен...
на пробу можна з'їсти.
ми рекомендуємо такий тортик за сім злот.
Йо-моє. Ну це рекомендую.
Ну, можливо, а там ще щось є таке за.
Але за те, що ти сидиш тут в кафе, треба ще заплатити от за цю гарну панораму позаді тебе.
А, ну. Та, яке щось мені тече по ногах.
Будь ласка, заспокойся, думаю, що то дощ або щось там падає.
Е.
Тому треба ще за цю гарну атмосферу заплатити.
Ну.
Тому дуже цікаво і гарно.
М. Але, якщо чесно, смак такий, <clears throat> смак дуже цікавий, тому що.
Кавовий. А як кава, до речі, попробуй каву. Давай, пробуй.
М.
Бо це ж я спеціально взяв кавовий з кавою, тому що це до кави.
Угу. М. Поки що я не знаю, скільки тут кава коштує.
Еспресо подумав.
Зараз буду пробувати, так як я знавець кави.
Я ціну не буду говорити.
М. Кава вкусна.
Вкусно?
Скільки вона коштує?
Я не знаю.
Ага. Ось так, такою філіжанкою.
Вона дивна просто, вона е, чогось вона ця.
А що дивно така?
Е, вона є шкляна. Я